Доброго дня, любі мої друзі.
Здоров, друзяки, розумні, веселі, кмітливі, чудові.
Суржичку, братику, чи не занадто ти поспішаєш? Урок щойно розпочався, а тебе вже спинити неможливо.
Ти помітила це, мовко? З мене просто сиплються прикметники. Прикметники усі такі різноманітні, образні, мальовничі. Але треба негайно їх впорядкувати, а то я стану весь такий балакучий, такий нестримний.
Зупинися, суржику. Балакучість – це, звичайно ж, добре, але наше мовлення повинно бути грамотним і зв'язним. Саме тому на сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, як саме пов'язані прикметники з іменниками в реченнях. Для початку я пропоную прочитати вірш.
Якщо про прикметники, то я залюбки.
Слухайте вірш про прикметник.
Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Ти вслухайсь в слово пречудове, йому, як другові, всміхнись.
Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне, дороге.
А очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний.
Квітки у полі білі, сині, червоні, жовті, голубі, хмарки у небі бистрокрилі, весняні, літні, зимові.
Усі ознаки називає прикметник як частина мови, і жодної не обминають слова ці справді пречудові.
Друзі, на попередньому уроці ми з вами згадали, що таке прикметник.
Я пам'ятаю, прикметник називає ознаку предмета, наприклад, кисле яблуко, розумний учень, українська мова.
Молодець, суржику, отримуй перше завдання. Знайди у вірші прикметники та виділи їх.
Запросто. Зеленому, зеленій, зеленої, зелені, зеленого, зеленій. Ха, мовко, усі ці прикметники зелені.
І ти правильно усі їх виділив.
Дивовижно, скільки форм має прикметник зелений. Суржику, скажи, а що означає цей прикметник у вірші?
Лі... Скрипку, пісню, ялиці, коника, траву. Дійсно, дивина та й годі. Предмети хоч і різні, але усі зелені.
Саме так, один й той самий прикметник може належати різним предметам.
Наприклад, золота каблучка, золоте серце, золотий характер, як у мене.
Прикметник, так само як і іменник, може змінювати форму слова, але у цій зміні він не самостійний, а ніби повторює за іменником його дії.
Ось, наприклад, в лісі зеленому, на скрипці зеленій, пісні зеленої, ялиці зелені, коника зеленого, в травиці зеленій.
Суржику, ти помітив, як змінювався прикметник зелений?
Змінювалася форма слова зелений, зеленому, зеленого. Змінювався також рід. Зелений, зеленій, зеленої. Змінювалося навіть число. Зелений, зелені.
Отже, прикметники в реченні завжди залежать від іменників, ознаки яких вказують. Тому, щоб узгодити прикметник із іменником, потрібно поставити питання від іменника до прикметника.
Та це є легко. Лісі якому зеленому, на скрипці якій зеленій, пісні якої зеленої, ялиці які зелені, коника якого зеленого, травиці якій зеленій.